Вітаю вас, друзі! Сьогодні ми говоримо про один із найважливіших і водночас найзагадковіших періодів в історії Японії – епоху Ямато. Вона тривала майже 500 років з 3 по 8 століття, і саме в цей час на японських островах відбулася справжня революція. Розрізнені племінні союзи об'єдналися, щоб сформувати першу централізовану державу. Історики ділять цю велику епоху на два ключові етапи. Ранній період кофун, названий на честь грандіозних поховальних курганів, та пізній етап – період асука. Це вже час великих змін, прихід буддизму, поширення китайської писемності та створення перших законів. У цьому випуску ми розберемо археологічні знахідки, проаналізуємо давні тексти і спробуємо зрозуміти, як насправді народилася японська держава. Тож, нумо починати. Період кофун отримав свою назву від монументальних земляних насипів, відомих як кофун, які слугували гробницями для правителів та вищої аристократії. Поширення цих споруд на значній території центральної та південно-західної Японії є яскравим свідченням формування єдиної культурної та політичної зони впливу, що контролювалася з центру в Ямато. На ранньому етапі кургани мали відносно прості форми, переважно круглі або чотирикутні. З часом їхня архітектура ускладнювалася, з'являлися комбіновані типи, як от чотирикутник-чотирикутник або коло-коло. Проте класичною та найбільш упізнаваною формою став курган типу чотирикутник-коло або дзенпо коенфун, який за своїми контурами нагадує щілину в замку. Ця унікальна форма, що не має прямих аналогів на азійському континенті, стала потужним аргументом на користь переважно автохтонного розвитку курганної традиції. Конструкція та масштаби курганів вражають і сьогодні. Найбільші з них могли сягати понад 400 метрів у довжину, мали ступінчасту, терасовану структуру і часто були оточені одним або кількома ровами, заповненими водою. Усередині насипу розташовувалася поховальна камера, збудована з масивних кам'яних блоків або дерева. Найяскравішим прикладом монументальності та символізму цієї епохи є Дайсен Кофун, розташований у місті Сакаї, який традиція пов'язує з гробницею імператора Нінтоку, що правив у 5 столітті, або навіть легендарною Хіміко, про яку детальніше можна дізнатися із цього відео. Та повернемось до гробниці. Її грандіозні розміри близько 486 метрів у довжину та до 36 метрів у висоту роблять його однією з найбільших поховальних споруд, коли-небудь зведених людством. Він навіть перевищує за площею піраміду Хеопса в Єгипті.
Зведення таких мегалітичних об'єктів було не просто поховальним ритуалом, а потужним актом політичної легітимації. Воно наочно демонструвало здатність правителя мобілізувати величезні людські та матеріальні ресурси, що вимагало складної організації праці та централізованого контролю. Більше того, архітектура курганів була глибоко пов'язана з релігійно-ідеологічними уявленнями. Дослідження, проведені групою вчених з Політехнічного університету Мілана, показали, що багато курганів, включно з Дайсен Кофун, орієнтовані обличчям, тобто своєю прямокутною частиною, до точки сходу сонця в день зимового сонцестояння. Ця астрономічна орієнтація є матеріальним втіленням державного міфу про божественне походження імператорського роду від богині сонця Аматерасу, який пізніше був кодифікований у хроніках Кодзікі та Ніхон Сьокі. Таким чином, архітектура курганів слугувала для візуального підкріплення цього ключового ідеологічного постулату, поєднуючи давній культ предків із новим державним культом божественного монарха. І якщо вже заговорив про державу, то її історію і продовжу. Питання про походження держави Ямато є одним із найбільш дискусійних в японській історіографії, де наукові теорії тісно переплітаються з національними міфами та політичними ідеологіями. Традиційна версія, зафіксована у найдавніших письмових джерелах Японії хроніках Кодзікі та Ніхон Сьокі, представляє офіційну, санкціоновану двором історію. Ці тексти, що не роблять чіткої різниці між міфом та історією, оповідають про створення японських островів божественною парою Ідзанагі та Ідзанамі, сходження на землю з високих небесних рівнин божественного онука верховної богині сонця Аматерасу та, зрештою, заснування імператорської династії її прямим нащадком, першим легендарним імператором Дзіму. Ці наративи не є історичними документами у сучасному розумінні. Вони є політично-ідеологічними конструкціями, головною метою яких було легітимізувати владу правлячого дому Ямато шляхом утвердження його безперервного божественного походження від найвищих божеств пантеону Сінто. Ця офіційна версія залишалася непорушною протягом століть, але після Другої світової війни в атмосфері переосмислення націоналістичного минулого з'явилися альтернативні теорії. Найбільш резонансною з них стала так звана теорія вершників, запропонована у 1948 році впливовим японським істориком та етнологом Егамі Наміо. Суть його гіпотези полягала в тому, що раптова поява культури гігантських курганів та формування потужної держави Ямато у 4-5 століттях не могли бути результатом поступової місцевої еволюції. Натомість Егамі пояснював ці зміни вторгненням на японські острови войовничих кочових племен вершників з Північно-Східної Азії, можливо пов'язаних з державою Пуйо в Маньчжурії. На його думку, ці завойовники пройшли через Корейський півострів, підкорили місцеве населення періоду Яйой і заснували власну династію, яка й стала правлячим домом Ямато. Свої аргументи Егамі будував на аналізі археологічних знахідок, тобто раптовій появі у похованнях 5 століття великої кількості кінського спорядження, зброї, обладунків та реалістичних войовничих фігур ханіва, що, на його думку, різко контрастувало з попередньою, більш аграрною та мирною культурою Яйой. Теорія вершників викликала запеклі дебати, які тривають і досі. Більшість сучасних японських та західних вчених висувають проти неї низку вагомих контраргументів. Так, американський археолог Едвард Кідер-молодший та інші дослідники вказують на хронологічну невідповідність. Кінське спорядження масово з'являється в курганах лише з другої половини V століття, тобто значно пізніше, ніж почалося будівництво гігантських курганів, яке припадає на третій початок IV століття. Це спростовує тезу про раптове завоювання як поштовх до державотворення. До того ж, як зазначав Кобаясі Юкіо, ключові елементи культури, як от унікальна форма курганів, не мають аналогів на континенті, що свідчить про автохтонний розвиток. На противагу теорії завоювання більшість сучасних вчених, серед яких виділяється американський історик Вільям Фаріс, схиляються до моделі поступової внутрішньої еволюції. Згідно з цією точкою зору, держава Ямато виросла з політичних об'єднань місцевих вождівств пізнього періоду Яйой, можливо, навіть напівлегендарної країни Яматай. Основою соціально-політичної організації держави Ямато в 5-7 століттях була родова система, відома як Удзі-Кабане. Це була складна ієрархічна структура, що визначала статус та місце кожного аристократичного роду удзі в урядовій і соціальній ієрархії. Статус роду залежав від спадкового титулу кабане, який надавався верховним правителем Ямато, що носив титул Окімі. Влада в державі була зосереджена в руках кількох могутніх кланів удзі, які контролювали значні земельні володіння та групи залежного населення. Між кланами існував певний функціональний розподіл. Так, клани Отомо та Мононобе традиційно виконували військові функції та очолювали армію, Тоді як клани Накатомі та Інбе відповідали за проведення найважливіших релігійних ритуалів сінто при дворі. На вершині цієї складної ієрархічної піраміди стояв правитель Окімі. Його влада була подвійною. З одного боку, він був верховним світським правителем, а з іншого – верховним жерцем, що забезпечував зв'язок між світом людей та світом богів. Система Удікабане була ефективним інструментом державного будівництва, що дозволяв молодому політичному утворенню Ямато розширювати свій вплив. Замість того, щоб намагатися знищити всіх регіональних вождів, що було б виснажливо, ну і мало реалістично, правителі Ямато інкорпорували їх у свою політичну структуру. Підкореному або союзному вождю надавався певний титул кабане, що закріплював його підлегле або почесне становище в загальнодержавній ієрархії. Це дозволяло центральній владі поширювати свій контроль, уникаючи постійних воєн, і поступово створювало єдину аристократичну еліту, яка принаймні формально, але все ж визнавала зверхність Оокімі. Таким чином, система Удікабане знаменувала собою важливий етап переходу від нестійкої конфедерації племен до більш структурованої та централізованої протодержави. Друзі, перш ніж продовжимо, мій канал став інформаційним партнером Українського центру безпеки та співпраці. Тож далі буде невеличка соціальна реклама.
Тобі від 18 до 24 років і ти уже думав про військо? Годі думати. Обирай. Соціальний пакет, якісну підготовку, бойове братерство чорних запорожців. Дізнайся деталі на сайті 18-24.army.gov.ua або у додатку «Резерв Плюс».
Дякую за увагу. Ну а тепер від тих, хто творить історію, повернемось до тих, хто в історії свій слід вже лишив. А от середина VI століття стала вже переломним моментом в історії Ямато, коли на політичну арену вийшла нова потужна сила, що докорінно змінила культурний та ідеологічний ландшафт країни – буддизм. Хоча окремі елементи цього вчення могли проникати до Японії і раніше, разом з мігрантами з континенту. Офіційною датою появи буддизма при дворі Ямато вважається 552 рік. Згідно з Ніхон Сьокі, саме тоді правитель корейської держави Пекче, шукаючи військового союзу з Ямато проти свого супротивника держави Сіла, надіслав посольство до імператора Кінмея. Та у якості дарів посольство привезло позолочену бронзову статую Будди, ритуальні прапори та кілька сувоїв священних текстів. Прийняття нової іноземної релігії викликало глибокий розкол при дворі Ямато, що швидко переріс у відкритий релігійно-політичний конфлікт.
Сформувалися дві ворогуючі партії. Пробуддійську фракцію очолював могутній рід Сога. Цей клан, що мав тісні зв'язки з іммігрантськими колами та контролював державні фінанси, бачив у буддизмі не лише нове, більш досконале вчення, але й потужний ідеологічний інструмент для посилення власного впливу та модернізації держави за континентальним зразком. Їм протистояла консервативна просінтоїстська партія, очолювана двома найстарішими аристократичними родами – кланом Мононобе, який традиційно відповідав за військові справи, та кланом Накатомі, спадковими жерцями, що опікувалися традиційними ритуалами сінто. Цей конфлікт був не стільки теологічною дискусією, скільки жорстокою боротьбою за владу між старою спадковою військово-жрецькою аристократією та новою адміністративно-фінансовою елітою. Соціальне походження кланів відігравало тут ключову роль. Мононобе були родовою аристократією, тоді як Сога, згідно з деякими джерелами, походили з неродових служак, які піднялися завдяки своїм адміністративним та фінансовим здібностям. Буддизм з його складною філософією, розвиненим мистецтвом, писемністю та тісними зв'язками з передовими цивілізаціями Китаю та Кореї став ідеологічним прапором для Сога. Він символізував прогрес, модернізацію та новий тип управління. Протистояння досягло своєї кульмінації у 587 році, коли почалася відкрита війна. У вирішальній так званій битві сьомого місяця війська, очолювані головою клану Сога Умако, вщент розгромили загони Мононобе. Лідер консерваторів був убитий разом з усією своєю родиною, а його рід втратив будь-який політичний вплив. Ця перемога відкрила шлях до майже столітнього домінування клану Сога при імператорському дворі та офіційне визнання і поширення буддизму по всій Японії. Після перемоги над кланом Мононобе у 587 році влада роду Сога стала практично абсолютною. У 592 році після вбивства імператора Сусюна, який намагався вийти з-під їхнього контролю, могутній голова клану Сога Умако здійснив безпрецедентний крок. Він звів на престол свою небогу, імператрицю Суйко. Це було перше офіційно зафіксоване в хроніках жіноче правління в історії Японії, що наочно демонструвало, хто насправді тримає важелі влади в країні. Однак ключовою фігурою цієї епохи, що увійшла в історію як великий реформатор та просвітитель, став не Умако, а племінник імператриці Суйко, принц Умаядо, більш відомий під своїм посмертним ім'ям Сьотоку Тайсі. Призначений регентом при імператриці, він став головним ідеологом та рушійною силою реформ, спрямованих на перетворення Ямато з конфедерації кланів на централізовану державу за зразком передових імперій континенту. Найважливішим програмним документом цієї епохи стала Конституція 17 статей Дзьосіті Дзьо, укладена принцем Сьотоку в 604 році.
Важливо розуміти, що це не була конституція в сучасному юридичному сенсі, а радше звіт морально-етичних настанов та принципів для аристократії та чиновників, що ґрунтувався на глибокому синтезі буддійських та конфуціанських ідей. Перша й найвідоміша стаття Конституції проголошувала: «Цінуйте злагоду, адже основою всього є дух не опору». Цей заклик до гармонії був прямою відповіддю на десятиліття кровавих межусобиць між кланами. Інші статті вимагали від державних мужів щиро шанувати три скарби буддизму – Будду, Дхарму і Сангху, беззаперечно виконувати накази імператора, приймати важливі рішення колегіально, ставити суспільні інтереси вище за приватні, бути справедливим та уникати заздрощів. Так звана конституція принца Сьотоку була справжньою ідеологічною революцією. Її головною метою було зламати стару модель політичної поведінки, засновану на безумовній лояльності до власного клану, і замінити її новою лояльністю до держави, уособленої в постаті імператора. Статті, що закликали до гармонії та засуджували приватні інтереси на користь публічних, прямо атакували кланову роздрібленість, яка була головною перешкодою на шляху до централізації. Ідеологічні засади, закладені принцем Сьотоку, не могли бути повністю реалізовані, поки політична сцена залишалася під контролем клану Сога. Зростаюча влада та тиранія Сога, які почали поводитися як повноправні диктатори, викликали невдоволення серед інших аристократичних родів та членів імператорської родини. Саме це призвело до змови, яку очолили принц Накано Ое, майбутній імператор Тензі, та Накатомі Каматорі, який згодом став засновником могутнього клану Фудзівара. У 645 році змовники здійснили державний переворот, що увійшов в історію як інцидент Ісі. Під час придворної церемонії лідери клану Сога були вбиті, а їхня майже столітня диктатура була повалена. Цей переворот відкрив шлях до нового етапу радикальних перетворень, відомих як реформи Тайка. У 646 році від імені нового імператора Котоку був виданий маніфест про реформи, який проголосив програму докорінної перебудови держави за моделлю Китайської імперії Тан. Реформи Тайка були спрямовані на повну централізацію влади та знищення економічних і політичних основ старої кланової системи. Ключові положення реформ включали, по-перше, скасування приватного володіння землею та людьми, що належали кланам. Усі землі та населення на них проголошувалися власністю імператора та держави. По-друге, впроваджувалася нова адміністративна система, що ділила країну на провінції та повіти на чолі з чиновниками, призначуваними з центру.
По-третє, створювалася централізована система оподаткування, що включала поземельний податок рисом, трудові повинності та інші збори. Ну і нарешті вводилися подвірні реєстри для точного обліку населення та розподілу земельних наділів. Реформи Тайка були не просто набором указів, а завершенням довготривалого процесу боротьби між двома фундаментально різними моделями влади. Перша модель – децентралізована, архаїчна, заснована на спадкових правах могутніх кланів. А друга – централізована, бюрократична, заснована на ідеї абсолютної влади монарха, який керує країною через апарат призначуваних чиновників. Скасування приватних земель кланів завдало смертельного удару по економічній базі старої аристократії. Хоча на практиці, як зазначають джерела, представники найвпливовіших родів все ж таки зуміли зберегти свій вплив, отримавши високі державні посади та ранги. Незважаючи на це, відбулася фундаментальна зміна в самій природі їхньої влади. Відтепер їхній статус та багатство теоретично походили не від споконвічних спадкових прав, а від пожалування трону за вірну службу. Це була кардинальна зміна в політичній свідомості та структурі японського суспільства. Завершенням епохи Ямато та процесу формування централізованої держави вважається прийняття у 702 році першого систематизованого зведення законів – Кодексу Тайхо, який остаточно закріпив нову адміністративну та правову систему. Перенесення у 710 році столиці до нового, збудованого за китайським зразком міста Хейдзьокьо, знаменує початок нового періоду в історії Японії – періоду Нара. Саме в цей перехідний період назва країни поступово і зміниться з Ямато на Ніппон, що символізувало народження нової імперської Японії. Друзі, дякую, що додивились це відео до кінця. Якщо сподобалось, поставте лайк та підпишіться на канал. Хто хоче, може стати спонсором каналу, хто хоче, може зробити невеличкий донат. Всі посилання є в закріпленому коментарі. Але головне, любіть Україну та допомагайте ЗСУ. На все добре.